Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконуємо завдання дванадцятого уроку. Давайте пригадаємо, що таке текст. Текст – це зв'язані за змістом речення, які утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. Текст – це зв'язані за змістом речення. Те, про що чи про кого повідомляється, розповідається в тексті, це його тема. Кожен текст чогось навчає, це його мета. До тексту можна дібрати заголовок. Заголовок виражає тему тексту. Будову тексту можна порівняти з будівництвом будинку. Перш ніж поставити будинок, закладають фундамент. Текст починається із зачину. В зачині коротко повідомляють про ті події або явища, що будуть відбуватися у тексті. Далі споруджують стіни, вікна, двері. У тексті це основна частина, вона найбільша. З основної частини ми дізнаємося головне, про що автор хотів повідомити в тексті. І коли будинок збудований, вкривають його дахом, в тексті це кінцівка, висновок, закінчення, завершення. Зачин і кінцівка – це маленькі частиночки, можуть складатися з одного речення. Найбільшою частиною у тексті являється основна частина. Тексти можуть бути різних типів. Є текст розповідь, у якому розказується про якісь події. Що сталося, що відбулося. Є текст опис, в якому описують, яким є предмет чи особа, який він. І текст міркування, в якому щось доводиться або заперечується. Чому? Прочитайте три тексти. Синички – пташки всеїдні. Вони ловлять комах, люблять м'ясо. У великий мороз синиці залітають у квартирки житлових будинків. Допомагайте пташкам, коли на дворі холодно і різкий вітер. Робіть годівниці. Визначтесь, який це буде текст. Другий текст. Синички – маленькі пташки. Вони менші від горобців. Їх легко відрізнити від інших пташок. Верхня частина тіла зеленувато-сіра, нижня – жовта, довжина шість сантиметрів.
Подумайте, який це буде текст? У мого товариша Миколи в клітці є синичка. Яка вона гарна! Голова у неї бархатною шапочкою, щічки біленькі, спинка і крильця зеленкувато-сірі, груди жовтенькі, з чорненьким галстуком. Мені дуже подобаються синички. Подумайте, який це текст? Опиши, як називається стиль кожного тексту: розмовний, діловий, художній. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перший текст – це у нас художній. Другий текст – діловий. Третій текст – розмовний. Чому перший текст художній? Тому що тут описується, передаються емоції, закликають допомагати пташечкам. Другий текст діловий. У цьому тексті дається довжина тіла синички, порівнюється величина верхньої і нижньої частини тіла. А третій текст розмовний. Розповідають просто про свої почуття від е, е, захоплення передаються від того, коли побачив синичку, таку гарну, чудову пташку. Прочитай текст, визнач місце і час події, назви головну дійову особу. Над містом у горах зійшов місяць і усміхнулося всіяне зорями небо. Іванка поклала в панно останній мазок. Вона домалювала квіточку в краєвиді України. А та квіточка відбивається у чорноморській глибині, як чарівна зірка. Робота зігріває серце юної художниці. Тепер відпочивати туди, де веселий гомін прибою. Натисніть на паузу та напишіть, де відбуваються події, якої пори року чи доби і хто головна дійова особа. Перевіряємо. Місце події – південний берег Криму, час дії – літній вечір, головна дійова особа – дівчинка Іванка.
Зараз таке творче завдання. Склади опис будь-якої тварини за планом і запиши його. В описі мають бути висвітлені такі аспекти. Назва тварини, де тобі її доводилося бачити, як вона на вигляд, голова, кінцівка, хвіст, волосяний покрив, де живе тварина, чим живиться, яку користь приносить чи якої шкоди завдає. Натисніть на паузу та виконайте завдання. По виконанню завдання кожен прочитає свій складений опис. Давайте пригадаємо будову слова. Так як будинок складається із частиночок, так і слово складається із частин. Ми виділяємо такі частини слова: префікс, суфікс, корінь та закінчення. Частина слова без закінчення – це буде основа слова. Прочитай жартівливий вірш і випиши споріднені слова. Навчилась. Споріднені слова вивчали і всі у класі помічали. Їх добирать неважко. Двір, дворище, дворняжка. А вдома ввечері хвалилась своїй бабусі внучка. Я слів споріднених навчилась. Двір, дворик, наша жучка. Натисніть на паузу та випишіть споріднені слова із віршика. Перевіряємо. Двір, дворище, дворняжка, дворик. Чому вони споріднені? Тому що у них спільний корінь. Вони означають спільне значення, пов'язане з двором. У першому випадку відбувається чергування голосних і о у корені слова. Добери споріднені слова, познач корінь. Родичі. Пригадуємо, споріднені слова – це слова, які мають спільне значення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Рід, рідний, родина, поріднитися.
Корінь, род, рід. Теж у цьому слові відбувається чергування голосних О І у корені слова. Відшукай у рядках і стовпчиках сканворда слова. Знайдені в клітинках слова зафарбуй різними кольорами, запиши їх. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Кукурудза, дециметр, електрика, криниця, черемха, очерет, минулий, кипіти, театр. І зафарбували ці слова у сканворді різними кольорами. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!